Вітаю, шановну аудиторію! Мене звати Холічева Єлізавета, я навчаюсь в одинадцятому класі Олександрівського ліцею Черкаської територіальної громади. Вашій увазі пропоную прослухати виступ з актуальної, як я вважаю, на сьогодні теми, що стосується нашої молоді, а саме її відношення до книги, до читання. Тема мого виступу звучить так: читати – це важливо, це модно, це необхідно. Здавалось би, у сучасному світі цифрових технологій та поширення інтернету люди перестають цікавитися книжками. Сьогодні існує стереотип про молодь, яка начебто нічого не читає, окрім дописів в соцмережах. Я впевнена, що це зовсім не так. Підтвердженням цього є рецензії та огляди книжок у соціальних мережах, де молодь розповідає про прочитані цікавинки. Люди навіть у сучасному нашому інформаційному світі розуміють, яке важливе значення для суспільства мають книги, тому багато читають, аналізують, інтерпретують. Особисто для мене читання – це не просто один із способів добре провести свій вільний час, але й можливість винести з прочитаних творів щось корисне для себе, можливість краще познайомитись з життям. Адже недаремно кажуть, що книга – один з найкращих та найдосвідченіших радників на всі випадки життя. Нещодавно я приєдналась до інтернет-спільноти «Зараз я читаю». Це дає можливість обмінятися відгуками і порадами щодо цікавих книг. Так я познайомилася з творчістю Дари Корній, Макса Кідрука, Стівена Кінга. Також я часто відвідую букхаб – сучасні читальні зали, які сьогодні стають центрами дозвілля і відпочинку. Можна прийти, узяти книгу або обрати її електронний варіант і поринути в інший, насичений пригодами світ. Прикладом з літератури, який підтверджує важливе значення книги для суспільства, є роман Рея Бредбері «чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом». Твір описує тоталітарне суспільство, у якому книги перебувають під забороною, тому їх спалюють. Це призводить до того, що люди втрачають здатність самостійно мислити, аналізувати події і робити власні висновки. Рей Бредбері розкриває гостросоціальну проблему життя суспільства, яка не втрачає своєї актуальності впродовж багатьох років. Варто згадати слова відомого українського педагога та мудреця Василя Сухомлинського. Без пристрасті до книжки людині недоступні культура сучасного світу, емоційне та інтелектуальне вдосконалення. Отже, доходжу до такого висновку, що попит на книги наразі тільки зростає. Це свідчить про те, що молодь прагне та хоче вдосконалюватися, навчатися та бути успішною.